У цьому відео я пояснюю, що не обов'язково прикладати шалені зусилля, щоб досягти якихось результатів, і що навпаки, часом надмірні зусилля можуть тільки погіршити нашу продуктивність. А якщо ти хочеш зекономити свій час і дізнатись, як же, докладаючи менше зусиль, досягти більше результатів, подивись це відео до кінця. А мене звуть Сергій. Погнали! У навчанні морських котиків у США є метод, коли людині зав'язують руки і ноги за спиною та опускають у басейн на глибину приблизно трьох метрів. Завдання полягає у тому, щоб вижити протягом п'яти хвилин. Більшість людей не може впоратися з цією задачею, але ті, кому це вдається, розуміють два контрінтуїтивних принципи. Перший урок полягає у тому, що е, чим більше ми намагаємось тримати голову над поверхнею води, тим більше шансів, що ми потонемо. А весь фокус у тому, що потрібно дозволити собі зануритись глибше, відштовхнутися ногами від дна, піднятися на поверхню і зробити вдих. Цей цикл повторюється, поки не спливе зазначений час. Отже, нам не потрібно володіти якоюсь надприродньою силою, чи навіть не потрібно вміти плавати, щоб пройти це випробування. Більше того, нам навіть потрібно вміти не плавати. Другий урок показує, що чим більше ми панікуємо, тим більше повітря та енергії ми витрачаємо, що і може призвести до того, що ми втратимо свідомість і знову ж таки потонемо. У такий хворий і викривлений спосіб це випробування змушує наші механізми виживання працювати проти нас, і тим більше змушує нас йти проти своїх якихось природних інстинктів. У цьому відео я хочу донести до вас, що вміння відпустити себе у якихось важких стресових ситуаціях, вміння підходити до вирішення складних проблем з холодною головою і, можливо, навіть перед обличчям смерті прийняти якесь нестандартне рішення, знадобиться не тільки морським котикам, але й звичайним людям у нашому житті. Прийнято вважати, що чим більше зусиль ми докладаємо, тим більший результат нас чекає. Тобто наші зусилля прямо пропорційні нашому успіху. Ніби працюючи у два рази довше, ми зможемо бути у два рази ефективнішими. І так само, проводячи з кимось час у два рази більше, ми можемо подвоїти якість наших стосунків. Справа в тому, що з більшістю речей у нашому житті це працює трішки по-іншому. Це працює тільки до якихось простих, автоматичних і повторюваних завдань. Це може бути якесь заповнення документації, це може бути прибирання в квартирі, якась проста фізична робота. Ймовірно, у цих справах людина, яка працює дві години, буде удвічі продуктивнішою за людину, яка працює одну. Але коли справа стосується якихось нових вражень, чи роботи, яка потребує від нас якогось емоційного чи психологічного включення, то за кожну одиницю часу роботи наша ефективність буде падати. Тобто, чим більше ми повторюємо певний досвід або діяльність, тим менше задоволення або результату ми будемо отримувати з часом. Давайте назвемо це принципом спадної ефективності.
Наприклад, робітник, який працює вісім годин поспіль, навряд чи буде в два рази ефективнішим, ніж робітник, який працює всього чотири. І робітник, який працює шістнадцять годин, уже точно не буде в два рази ефективнішим, ніж робітник, який працює вісім. Подумайте, наприклад, про речі, які приносять вам задоволення. Це може бути пиво в кінці робочого дня, ваші улюблені курячі крильця на обід, секс, подорожі, вечірки та все інше. Безумовно, нам це все дуже подобається. Але чим більше цього у нашому житті, тим менше задоволення воно нам приносить. І у кінці кінців, якщо цього буде забагато, воно буде приносити навпаки негативні емоції. Спадна ефективність також працює у соціальних стосунках. Наприклад, до прикладу візьмемо кількість ваших друзів. Мати одного друга чудово, мати двох друзів неймовірно, мати п'ять друзів – ну трішки краще. Але мати десять друзів, можливо, навіть когось буде дратувати. Взагалі прикладів безліч, тому що складних і нових досвідів ми можемо мати також безмежну кількість. І усі вони працюють за принципом спадної ефективності. І тут ми підійшли до найцікавішого. Часом, чим більше зусиль ми прикладаємо, тим гіршою ця конкретна ситуація стає. Це може здаватися абсолютно безглуздим і нелогічним, але саме ці уроки, які дають нам морські котики, одні з небагатьох показують цей парадоксальний принцип. У більшості випадків цей парадоксальний принцип працює тільки з якимись досвідами, які ми переживаємо безпосередньо у нашій свідомості. Але тому, що ми інтерпретуємо усі наші якісь людські ситуації через нашу свідомість, цей принцип є дуже важливим. Отже, для якихось простих, автоматичних та повторюваних завдань зусилля і вигода працюють пропорційно один одному. Тобто, чим більше ви сидите в машині, тим далі ви поїдете, якщо ви при цьому їдете, звичайно. Для якихось нових досвідів, такі як, можливо, якась соціальна взаємодія чи щось творче, зусилля і вигода вже працюють за принципом спадної ефективності. А для досвідів, які ми переживаємо у власній свідомості, якісь психологічні та емоційні досвіди, працює уже парадоксальний принцип. Ви ніколи не помічали, що чим більше ви прагнете щастя, тим більше ви віддаляєтесь від нього. Чим більше ви хочете впевненості у собі, тим більше ви ставите під сумнів свою впевненість і відчуваєте себе невпевненим. Чим більше ви потребуєте кохання від людей, тим більше ви своєю поведінкою відштовхуєте цих людей. Постійне бажання бути вільним від обмежень – це обмеження саме по собі. Таким чином працює наша психіка. Тобто, коли ми хочемо досягти якогось певного стану розуму, ми мимоволі створюємо протилежний. Таким чином, прагнучи щастя, ми нагадуємо собі, що ми нещасливі. Прагнучи до впевненості у собі, ми також нагадуємо собі, що ми не відчуваємо цієї впевненості у собі.
І коли ми прагнемо бути коханими, ми також нагадуємо собі, що ми не відчуваємо, що ми є такими. Мета полягає у тому, щоб навчити нашу свідомість відпускати речі, які вона безрезультатно переслідує, навчитися досягати цілей, відпускаючи їх. І нарешті зрозуміти, щоб винирнути на поверхню, потрібно дати собі зануритись. Часом потрібно відпускати контроль не тому, що сил більше не залишилось, а саме тому, що ви сильні, тому, що ви вирішили забити на речі, які поза вашим контролем. Ви вирішили прийняти те, що, можливо, десь недоотримуєте любов від людей, якої б хотіли, але ви все одно продовжуєте взаємодіяти з ними. Ви, можливо, не відчуваєте тої впевненості у собі, якої би хотіли, але ви все одно продовжуєте діяти. Можливо, ви не відчуваєте себе щасливим, але все одно встаєте з ліжка кожного дня. Ви приймаєте, що попереду ще купа невдач. Але невдачі – це єдиний шлях винирнути на поверхню і зробити наступний вдих. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь та ставте лайк, ще буде дуже багато цікавого. Ви були на каналі Анлімітед U A. Миру та натхнення! Наприклад, <clears throat> це що за півні? <clears throat>